В Кіровограда з'явилася своя унікальна вітальна листівка, яка популяризує наше місто за кордоном. Такі листівки мають і інші обласні центри України. Їх автором є молода українська дизайнерка Євгенія Мелеховець, яка нині живе і працює в Лондоні. На листівці зображено старовинне приміщення колишньої жіночої гімназії. Нині це один із корпусів педуніверситету, і вміщена інфографіка про визначні місця обласного центру. На ній Кіровоград описаний як місто, що має перший професійний театр, є географічним центром України, має давню фортецю, славиться тюльпанами і хліборобством. Ідея створення листівок належить одному з українських сайтів. Вони і запропонували молодій дизайнерці зайнятися проектом і розробити їх дизайн для усіх українських міст.
Мета проекту – це насамперед піар, піар України, піар українських міст, тому що зараз це те, що дуже-дуже потрібно країні. Зараз нарешті іноземці зрозуміли, що Україна не є Росією, тобто потрібна нова асоціація. Якщо Україна не Росія, то Україна – це що? І тому це дуже унікальний шанс для України дати правдиве зображення взагалі ситуації для іноземців. І міста України – це якраз дуже вдалий варіант впровадити цю ідею. Тому що